З 1 січня 2012-го українці почали жити за новим держбюджетом. Прийнятий поспіхом за шаленою ціною на газ, загалом кошторис нового року принесе доходів 332 мільярди гривень і витрат в 358. Президент головний документ трохи покритикував та все ж підпис поставив.
Що стосується взагалі доходів і видатків бюджету на 2012 рік, то вони певною мірою за заявою того ж самого прем'єр-міністра збалансовані. Мається на увазі, що передбачається валовий внутрішній продукт тільки 3,9%, інфляція 7,9%, ну а дефіцит бюджету в межах 2,5%. Це, в принципі, скажімо так, на бумазі виглядає зовсім непогано.
Та це лише на папері. Очікувати достатнього фінансування соціальних статей не доведеться. Згідно бюджету, 32 категорії громадян можуть бути позбавлені пільг, а сумами виплат пільговикам таки керуватимуть у ручному режимі.
Правительство оставляет за собой право, исходя из имеющихся финансовых ресурсов госбюджета, определять, сколько выплачивать чернобыльцам, ликвидаторам и пострадавшим, детям войны, им предусматривается ежемесячная выплата 57 гривен вместо 246, как требует закон. Это коснется и военных пенсионеров. Это, конечно, коснется милиционеров, которые имеют право на льготы по оплате жилищно-коммунальных услуг.
В той же час збільшились витрати на президента на 15 мільйонів. Аби вищі державні чиновники почували себе комфортно, літаючи чартерами, з бюджету виділять 187 мільйонів гривень.
У бюджеті заплановано, що зібрати податки за надання певних послуг державними структурами 17 мільярдів гривень з наших громадян. А тепер давайте ми замислимося, а це по 400 гривень з кожного громадянина України. А давайте тепер замислимося над тим, а чиновнику ми то вже заробітну плату платимо? Він же за все те, що надає нам певні довідки, надає певні послуги, він вже заробітну плату отримує.
Жодним голосом не підтримали бюджет комуністи. Ліві переконані, він несе соціальний дефолт.
Все те реформы, псевдореформы в кавычках мы называем, и все те наши долги перед Международным валютным фондом, это все ляжет на плечи трудового народа. Поэтому то повышение, небольшое повышение заработных плат минимальных, повышение минимальных пенсий, это все, как мы говорим, от лукавого. Люди будут еще хуже и хуже жить.
За підрахунками експертів, з бюджетом 2012 державу очікує дефіцит на рівні більш ніж 100 мільйонів гривень. Марина Маланчук, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.